Далі у джедаях дивіться. Лижі на асфальті. Коли і чому треба перевзувати авто? Фанатам Бондіани. У Лондоні показали машини спецагента. Миколаїв ніч. КамАЗ пішов проти КамАЗа. І крайніх не знайти. Водій постраждалої машини розповідає, у нього в'їхали якісь п'яниці.
Грохот, удар. Выходим. Чужой КамАЗ ударил мой КамАЗ. Мы подошли туда, там все водители в нетрезвом состоянии, пассажиры. Они неадекватны, они вообще ничего не соображают.
Водій вантажівки винуватиці п'яний. Чоловік стверджує, випив лише пляшку пива. Хоча алкотестер показує, що одним хмільним напоєм не обійшлося. Мінімум 200 грамів горілки.
Что написано там?
1,9.
Правильно, промилле.
Здавалося б, ось він винуватець. Але керманич стверджує, що спав в авто, бо перед цим посидів із хлопцями, які допомогли відремонтувати вантажівку. Чоловік переконує, поїхав якраз його помічник.
Я уже когда спал, почему он за руль сел и что он сделал, я так и не понял. Получается, что он снял или с ручника, или как, я не знаю, как получилось. Ну и он поехал. Машина поехала, я только слышу бум, удар, и я проснулся.
Після удару з кабіни КамАЗа порушника швидка забрала 25-річного чоловіка. Та чи він сидів за кермом, ДАІ ще з'ясовує.